Так, я вже не пам'ятаю, чи робив я огляд на Leningrad 0006 стерео. Але у мене таке є. Так. Що по ньому? Так, із того, що не працює, це оцей важель на КВ2, КВ3, КВ4, КВ5, а КВ1 оцей працює. Середній 1, середній 2, точніше навпаки, середній 1, середній 2 довгі хвилі працює і УКХ працює. От зараз на УКХ стоїть. Це, до речі, стерео варіант. Це гучність, це стерео, це баланс. Автоподстройка частоти, місцевий прийом, узка полоса, широка полоса. Це діапазони, це поддіапазони важелі. Регулятори НЧ, ВЧ, гучність. Тут є ще якийсь реч, соло, магнітофон, цей. Ну, коротше, тут треба все чистити. Так, як можна робити огляд, якщо оце от ходи, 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 ходи. Позаду тут що у нас є? Так, оце от віконце, це антени, заземлення. Так, ну куди ти лізеш? Лізи, лізи. Так, це антенна УКХ. Це увімкнуть антенну зовнішню, внутрішню. Заземлення антена. Шторка зачиняється. Так. Так, куди ти лізеш? Так, ну так само тут, якщо підняти шторку. Ага. Не так зручно, можна її підняти. Ось. Це відсік для шнура. До речі, тут є 220 і, мабуть, 127. Так, це відсік для шнура, а це відсік колонка. Це наушники стерео чи выход стерео, це проигрыватель, магнитофон. Якось отак. Отакий приймач. Це ще отсек, мабуть, підживлення, але я не буду його відчиняти.